Скручували кран.
Як нема води,
Значить, до сімнадцятого.
А чого в будинку кооперативному є вода, а у нас немає?
Знаємо, що вода появилася. Зараз ми підемо, обрізаємо всі крани, там, де миють машини.
До сімнадцятого числа ми мусимо.
Повідрізаємо. Робимо, робимо мінімум той, що маємо зробити.
Значить, от.
Ото, що незаконно попідключалися, що нема
Закрутимо, пообрізуємо.
Обрізуйте, і ми будемо в такому становищі чекати до сімнадцятого числа. Добре. Іншого виходу немає.
Правильно, а чого ви дозволяєте?
Нехай нам дадуть заключення.
А це я маю пожизненно не мати на п'ятому поверсі.
Нехай нам дадуть заключення сімнадцятого числа, що буде. А комунгосп, просимо вас уклінно до сімнадцятого числа перевірити всі свої, всі водопостачання і зробити схему, щоб спеціалісти мали законну схему, де яка труба, куди, що йде.
Де незаконно
Зробіть це. Це ваш обов'язок. Ви повинні мати це. Вже давним-давно. Я не розумію, як ви взагалі працюєте, як ви не маєте де, куди, яка труба йде. Схеми не маєте. Як ви це можете, як ви можете працювати?
Ніхто не має.
Як ви можете працювати? То беріть, вивчайте і малюйте.
Я як ставлю колонку, то йду, то мені технічну документацію.
Вивчайте, вивчайте, працюйте.
І ніхто. Підключили і все.
То вивчайте і працюйте.
Ви, ви розумієте, коли я прийшов, я перше, я не, нема, є частина паперів. Ми вже тут проходили, от де знаємо, там знаємо.
Добре, а що буде, ми говоримо до сімнадцятого числа вивчати.
Є такі.
Що саме входить у це вивчення?
Вивчення, скільки води е, є в свердловині і як вона подається. Всі параметри.
Чекай, Сидоренко є одна, так?
А так, як там будував.
Степан Лукич.
Степан Лукич.
Степан Лукич.
Розкопувати зараз будинком.
Ми вас просимо сюди ще. От, е, чи, ну я не знаю. Значить, яка, що, що входить? От ми ще, ми ще говоримо за ці міроприємства, які треба перевірити. Бо це дійсно треба досконало узнати, які причини. Але що входить у ці, у ці питання от, е, тих три тижні, що народ ще далі буде мучитися без води, що входить, що ви, що ви думаєте зробити? Що, а треба три тижні. От скажіть нам. просто.
Раз сказали тиждень досліджувати, тепер три тижні.
Ну, тиждень говорили. Що входить, які, які роботи будуть проводитися протягом трьох тижнів? Аж сімнадцятого числа будуть знати результат.
Значить, ми всі живемо в такій державі, що є вихідні, здається, так чи ні? Ага. Є, так?
На вихідних так само і вода.
Давай будемо від того говорити.
Тихо, тихо.
Чекайте, в мене є вода.
Так.
Ну, чекайте, в мене є вода.
Ні, ну так розумієте, так ми говоримо про Давайте нормальні речі.
А в нас немає вже.
Ну чекайте, ну вони на роботі. Будете їм платити, то вони будуть робити в вихідні дні. А не будемо платити, ну, ви роз-
Не будемо мовчати, то й платити не треба.
Ви, ви, ви зрозумієте.
Чекайте.
Добре, дай, що, що буде робитися?
Значить, що буде робитися? Разом з спеціалістами ка ка пе. Спеціалісти дуже гарні, бо ми з ними працювали по всій першій свердловині, все. Дивимося кожну свердловину. Кожну свердловину дивимося. Визначає її на сьогоднішній момент дебітність. Тобто, що ця свердловина дає? Якщо свердловина дає те, що запроєктовано три-чотири куба в годину, значить на що? Вода є. Так чи ні? Далі ми починаємо шукати, а де ж вона дівається? От з цієї точки зору. Ви впевнені, що десь водопровід не прорваний?
То вода йде наверх?
Впевнені, бо вода би витекла кудись.
Ні. Вода якраз
може в землю піти, неправда.
Тому що у вас зразу підходять корінні породи, вапняк, де якраз сидить та водичка ваша. І йде поповнення горизонту.
Ну то прорийте ще трубу туди, лишилося кусок.
Ні, ну зрозуміло, ну потрібно зробити дослідження.
Добре.
Ну, що ви...
Так.
А я, а я
Ще кусок її і так треба міняти, і так треба міняти.
як знати, куди вона дівається, якщо нема плану, куди воно йде?
Ви ж дивіться, кожну свердловину, у вас же, дивіться, у вас є три свердловини. Одна свердловина качається сюди. З другої свердловини знову одна дошок води сюди ж подається, так чи ні? Третя сюди не подається?
Ніхто не знає.
Вона з'єднана, вона з'єднана
Що вона йде? Вона з'єднана в систему.
Але де воно під'єднано?
Я її під'єдную, я її під'єдную в систему. Та не тягнули трубу до цього, а в систему відразу пішла.
Треба, треба подивитися.
Але воно...
Значить, попробуємо, Степан Григорович, треба класти запорний клапан, так як вони казали. В будь-якому випадку воно щось води добавить, але яку кількість ніхто не може знати. Ми зараз не можемо знати, скільки дає е, свердловина Держлісгоспу. Ми мусимо витягнути ту трубу, пустити насос, прокачати, побачити, скільки вона дає. А може то буде й досить. Може, ну, а Бог знає. Мови немає. Ви розумієте, як мені не давали згоду, я не можу до чужого пхатися. Нарешті ми з ним домовилися. Він дає згоду. На другий тиждень, завтра робимо це, на другий тиждень робимо тою з Держлісгоспу.
Шеремету відключіть, газів басейн у мене. Відключіть, відключіть шеремету, газів басейн. А ну побачите.
Не мав газа басейна, люди добрі, я ходив, басейн є без води. Він має свердловину, їх там живе троє людей. Він має свою свердловину і користується своєю водою. То, що казали,
Яма.
Він звідси бере воду. Ну, нам вчора чоловік сказав, що він бере звідси воду. А там він свою ще не пользується.
То то для блізіра.
Ну, слухайте, ну, він, навіть якби він брав, слухайте, навіть якби він брав звідси, то три чоловіка живе. Це не вирішує питання.
За місяць стільки води,
На що?
що наш будинок Води, я не знаю, питайте його, я не знаю.
На що? На що?
Звідти поливає.
Так, поливає, поливає, робить.
Ну, а що там на п'ятому
Як наш будинок.
Значить, Степан Григорович, Степан Григорович, так во, з газом, з газом і відрізати від газу воду.
Ну, якщо вже
Відрізати. Шеремета, це питання.
Шеремету відрізати.
Шеремету відрізати цього.
Шеремета звідки бере?
Шеремета не від вас бере, він бере ще.
А може він стоїть?
Він бере тої свердловини, та зовсім інша свердловина. Ми зразу думали підключити, бо там є багато води, але та вода погана, не дай Бог піде, чи вода погана.
Вода погана, там технічна.
Там, не дай Бог, ту воду включити до школи, а діти як захворіють, то це кримінал.
Такий трьохповерховий, я знаю, там казав.
Слухайте, ми, ми знаємо, де, де куди протече. Ми знаємо, де, я не знаю точно куди, але ми знаємо, де вона сходиться. Ми знаємо вже всі, е, чого. Біда завчила, біда заставила вивчити. А я надіюся, що вода буде, бо це вон були, це саме мені казали і у Львові, у Львівській експедиції, це зараз цей термін до кінця травня вода появиться в свердловинах. І будете бачити.
Привозить від воєнкомату.
Ні, вони кажуть, даємо гроші, щоб не було претензій від людей. І в нас проблем таких не було. Ви розумієте? Не було.
Немає, є, немає.
Та якби вся біда була
А воно назбиралося, цей будинок газ бере, так як наш будинок, будова бере.
Значить, слухайте, газа завтра відріжемо. Відріжемо, я вам гарантую. Що? Я тебе, я тебе закличу. А? Я тебе закличу, як будуть відрізати.
Але дайте нам відповідь.
Слухайте,
Відкриває, він виключає. десять хвилин постояло, рівно двадцять дев'ять хвилин
кладемо потужніше. Не в понеділок, а в середу.
Середу, після вихідних. Після вихідних будуть під'єднувати ще цю скважину.
Де
Що що можна? Ви спеціаліст.
Все, інакше у нас води не буде.
Буде у вас вода.
Буде? Дайте
Ні, ну тимчасово.
Подивіться, як вони той кран.
Тимчасово, так. Просто зробити відключити Ту лісову?
Під самим, під самим е, під і все тече туди.
Так. Від Як?
Ви уявляєте?
Від вас. Від, да, ні, так. А як як вона йде вода?
Ну, бо там воно якраз так тікає.
Та людина відкрила, закрила.
Та трошка тут від, від, та ми йому казали, що давайте, там є плита, поставте трошки далі, самим фундаментом.
Але ж вони не по, не по технічній документації прийняті.
Цей фундамент мокрий, ну то трошки
А?
То саме розливається, що, та відро бере, набрав, ти що.
Ні, вони всі
Та там є підтік. Ми казали їм, там де вони тече такий жолобець. То там
Одна приходить, каже, ти мені то не став, бо мені під вікном.
Та набери відро, та й закривай, ну що такі проблеми робить.
Друга приходить, мені не став, бо мені там.
Хто там казав?
Там ж люди тут.
Це може парасолька.
Нас не казали.
Шановні, давайте вже є вода.
А от
Ну на що починаємо Ні, я маю на увазі виведено.
та не
Я думала, є вода?
Ні, каже, не там крапка.
та не бо ти йдіть подивіться.
Там, де казали. Там, де ви казали, там зробили.
Блока дали.
Пішли дивитися.
О!
Василя води не поставляє. Приходь разом на воду.
Ти не відмовив, я, я чужої прийшов
Добре, приходь, поможеш на воду. Я тобі тільки подякую. Я тобі подякую.
Приходь без грошей.
А нам треба річку.